Урок малювання на соняшниковому полі. Його для прикордонників, рятувальників, поліцейських та нацгвардійців влаштував Максим Бровченко або Космо Макс. 11-річний юний художник із аутизмом став відомий завдяки своїм вражаючим картинам про космос. Проте згодом став малювати наших захисників, а гроші від продажу полотен передавати на ЗСУ. Остання його робота буде спільною із силовиками, які прийшли на майстер-клас. Кожен із них додав до неї свого соняха. Малювали із натури просто на полі. Як це було і що вийшло, бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Це картина, яку ми сьогодні будемо домальовувати. Називається вона «Гвардія наступу».
Це Максим Бровченко або Космомакс, переселенець з окупованого Бердянська, юний художник з аутизмом зібрав для ЗСУ понад 200 тисяч гривень.
Тут зображені військові, карта.
Продаючи свої картини, ця буде наступною.
Беремо жовту фарбу і трохи макаємо у помаранчевий.
За слухняних учнів у нього в цю мить рятувальники, прикордонники, поліцейські та нацгвардійці разом домальовують соняхи на полотні про перемогу.
Ну, хочу сказати, що схоже. Схоже.
Надзвичайник Валентин не приховує, хисту до малювання немає, втім вирішив спробувати, адже з його службою часу на творчість не залишається.
Завжди цікаво спробувати щось нове, тим паче з хлопчиною цим, з Максом, спробувати себе в ролі художника – це завжди позитивні емоції.
Тут таки поруч із полем соняшників Космо Макс влаштував виставку своїх картин. Вони здебільшого про воїнів-янголів, які виборюють нашу перемогу.
Картини дуже патріотичні, і у хлопця дійсно великий талант. Ці картини надихають.
Вони тематичні, не кожна доросла людина так нарисує.
Лідія – поліцейська, 7 років на службі і вже другий день народження відзначає на роботі.
Саме в сьогоднішній день, саме мирного неба над головою. А взагалі бажала би собі щастя і, як і всім людям.
Саме так, під вільним блакитним небом на жовтому полі Космомакс бачить наших воїнів, які повертаються з перемогою. І учасники майстер-класу із ним згодні.
Це пряма асоціація з тим, що незабаром ми переможемо. І так само вийдемо з соняшників і виганемо всіх загарбників з нашої території.
Мама Максима, поки син малює, написала пісню. Дуетом заспівали її для іменинників.
Звільняючи міста, іде дорогою, яку ми називаємо перемогою.
2 місяці тому я почала знов писати, і у нас тепер є гурт «Ситуація». Мене надихнула наша Україна. Любов до нашої України. Вона надихає і буде надихати.
Після уроку «Просто небо» учні в одностроях залишають свої побажання на прапорі України. Максим з мамою планують передати його міністру внутрішніх справ. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.